Залишаю відгук на цю шпаклівочку. Вона мені дуже сподобалась. По-перше, що вона е, повністю біла, не така, як е, полімер фініш від Knauf. Там вона жовта така, коротше, як штукатурка. Що її можна використовувати е, вручну, там, машинно, валіком, і що воно саме головне, шліфується нормально. Ось тут я вже пробував шліфувати, бо це вже не перше відео, яке я знімаю зараз. Ось так, це в мене P сто вісімдесят. Шліфується дуже і дуже хорошо. Зараз щось у нас фокусується. Коротше, можна навіть рукою терти. Оце, що мені подобається, що вона класно шліфується. І все. Бомба. А, і ще ж в мене тут в кульку, це з самого першого дня, як я її замішав, це вже другий, друг, другу добу вона, коротше, у мене в кульку лежить, ця шпакльовка. Як бачите, нічого з нею не сталося. Вона така, як і була, рідесенька. Так що можна через апарат використовувати сміло, два дня вона точно там у вас не застине. Ну, я далі буду експериментувати і держати той кульок, скільки вона саме більше зможе витримати. А так, шпакльовка огонь. Мені сподобалося. І по нанесенню, і по цвету, що вона біла, там, і шліфується класно. Коротше, довольний.